Друзі, всім привіт! Мене звати Anna Panina, і це наш подкаст «До мурашок». Подкаст, в якому ми шукаємо, копаємо, йдемо в глибину, наскільки це можливо зараз, щоб отримати джерело для ресурсу, джерело по самопідтримці, для того, щоб наразі проживати ці непрості, скажімо так, часи в більш ясному для себе і для світу стані. Я б сказала, що це подкаст про самопідтримку, але, можливо, тому, що самопідтримка настільки мені зараз резонує. Багато з вас знає, я вам вже казала і тут, на ютубчику, і тут в Telegram-каналі, що починаючи з грудня я почала курс по самопідтримці для бажаючих. Так склалося, що наразі на трьох потоках того курсу виключно дівчата приймають участь. На то, я думаю, є якісь космічні причини, але взагалі він а, двогендерний, скажімо так. І цей курс, він настільки разом з учасницями вмикає мене, бо я розуміла, що є інструменти, якими я, як ви знаєте, завжди користуюся сама, і яким я вам точно по своєму досвіду, навчань і практики, що основне, знаю, що вони працюють. І саме тому мені хотілося зібрати людей, яким важливо отримати ці знання, ці практики, і які обирають мене як провідника. І зараз паралельно три курси, три потока в нас того курсу йде, і ця група мене дуже сильно вмикає, як і само слово самопідтримка, тіло, любов, дикість, так називається курс. Але я про що тут? Я про те, що слово самопідтримка настільки широке і настільки багатогранне, що мені зараз е, сказати, сьогодні назва нашого подкасту про самопідтримку. Хотіла сказати самоцінність, до речі, напевно, це має бути наступна тема. Про самопідтримку. Але про самопідтримку в форматі міні-подкасту. Пам'ятаєте, я зараз те, що такий варіант, коли я виходжу в подкаст з однією темою, він невеличкий, але дає можливість вам прийняти цю інформацію і мати небагато часу, але при цьому якісно прослухати те, що я даю. Можливо, навіть частинами, як деякі з вас пишуть, що дивляться серію частинами, записуючи інсайти в блокнотик або даючи собі можливість це все розкласти по поличках в голові і в тілі. Але сьогодні я спробую хоча б про основне розказати вам про самопідтримку і чому це важливо. Сьогодні на цю розмову з вами мене надихнуло одразу декілька людей, до речі, обидва чоловіки. Перша розмова, яка мене надихнула, це людина, з якою я займалася йогою, який приходив до мене на групи багато років, мені здається, в поза-поза-поза минулому житті, років п'ять тому, і дуже активно ходив, і потім ми пропали. Сьогодні він, виявилось, читає мій телеграм і зателефонував мені, і я дуже йому рада. І він запитав, як ти взагалі, що ти, про що ти? Я вже ж розповіла в тому числі про цей онлайн-курс, бо я дуже їм пишаюся і бачу результати круті. І він запитав мене, курс по самопідтримці, а що взагалі таке самопідтримка? І це дуже важливе питання, саме його я сьогодні трішки хочу нам просвітити. Ніби такий скелет, ніби хребет такого поняття, як самопідтримка. А вже ж, розповідаючи вам все це, я не можу не сказати, що наступний поток курсу «Тіло, любов, дикість по самопідтримці» буде набиратись першого лютого. На перше лютого, ми першого-другого лютого будемо стартувати. Просто якщо ви знаєте, що вам потрібна підтримка в такому питанні, і у вас наразі нема провідника, або ви хочете ще одного провідника, я не маю таких провідників, як психологів, хілерів, чи з ким ми працюємо, коучів. І якщо ви розумієте, що хочете це робити в ком'юніті, в групі, то вам до нас. Про все це я розказую в Telegram-каналі, лінк на який є в описі. Але в цілому ви можете з тим впоратися і самостійно. Наразі такий час, коли хочеться, крім того всього, все-таки робити щось не самостійно, в команді. І нація наша проявилася як команда, да? І навіть в такому питанні, як здавалося б, внутрішня робота, духовний ріст, але коли ти не сам, і поруч з тобою люди, які проходять схожі досвіди на твій, або зовсім інше, або дуже схожі, але ти знаєш, що ти не сам, це, коли опускаються руки, дуже підтримує. Але в цілому я хочу розказати вам про самопідтримку. Можливо, воно підсвітить вам, скільки ви вже зробили, або скільки ви можете зробити навіть без курсів, без помічників, без провідників, бо насправді ми і самі можемо. І, можливо, у вас зараз такий період, не знаю, печерки, побути з собою, і тоді вам ця інформація допоможе. Отже, самопідтримка, відповідаючи на питання того хлопця, що таке взагалі по самопідтримці, це як? Самопідтримця, самопідтримка для мене складається з трьох важливих дій. Дієслів і дій. Самопідтримка – це розуміння себе, прийняття себе і проявлення себе в світ.
І причому, якщо ці дієслова ставити в одну лінійку, в один сентенс, в одне речення, то вони мають йти як в дієслово, стрілочка вперед, дієслово, стрілочка вперед до наступного і ще дієслово. Розумію себе, приймаю себе і проявляю себе. Кожен з тих етапів вартує того, щоб про нього спілкуватися і спілкуватися. Хто знає, можливо, саме цю серію я розроблю, розроблю і розіб'ю на частини. Сьогодні буде частина перша. І от перша частина «Розумію себе». Дуже важливий момент в розумінні себе, що майже більшість з нас, я не буду казати вам кількість відсотків, але більшість людей, більшість людей не розуміє себе повністю. Бо ми звикли розуміти себе в контексті якихось ролей, які нам сказали бути. А ти маєш бути доброю, я не знаю, донькою, доброю там, класною коханкою, крутою кухаркою, чи там ти маєш бути сильним чоловіком, ти маєш бути найкращим сином, ти маєш бути а, крутим керівником. Коротше, ролі, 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 ролі. І ролі взагалі-то непогано, персони, як назвали на латині їх латинською, це все норм. Але справа в тому, що це не лише ми, це лише частина нас. Отут, отут, от з тієї сторони, з тієї сторони, з тієї. Тому дуже важливо в процесі розуміння зрозуміти, наскільки ми взагалі-то багатогранні. Що допомагає розуміти нам це? Щонайменше, ось коли ви розумієте, що ви в якомусь а, розгардіже, да, коли дуже багато якісь емоцій, ситуацій, складнощів, ви відчуваєте, що вам важкувато. Я завжди кажу про а, блокнот. Я завжди кажу про джорналінг, коли ми починаємо писати. Знову ж таки, повторюсь, багато чоловіків, які я знаю, на це можуть мені сказати, або вже кажуть, що типу, Ань, ну який блокнот? Я що буду, типу, щоденник особистий писати? Та не обов'язково. Ці чоловіки, майже більшість з них не розуміють, що вони насправді вже це роблять. Коли сідають за новий проєкт, вони малюють, я не знаю, mind map. Або сідають за новий проєкт, або там, я не знаю, за недільну роботу, і вони починають систематизувати, що саме вони роб... мають зробити по тих чи інших напрямах. Вмикає, включає туди і свою роботу, і особисте життя, я не знаю, там, і битові питання, як купити туалетний папер. І це також про систематизування. Тому те саме потребує насправді і наш процес самопізнання і самопідтримки. Тому що самопідтримки – це вже, як знаєте, вішенка на торті, а самопізнання як той перший крок, якщо на три розділити, як я сказала, розуміння, саморозуміння, самопізнання. Систематизуючи все те, що є в моїй голові, те, як в прикладі вище людина робить перед тим, як сідає за новий проект, роблячи той самий mind map. Якщо не знаєте, що таке mind map, ви можете просто загуглити. Це дуже зручна візуальна картинка тої чи іншої системи інформації, бази або проєктності, знову ж таки.
І коли ти це систематизуєш, ти розумієш, що а, інколи це ти дивишся і розумієш, що це не настільки страшно, як тобі здавалося. З другого боку, ти розумієш, що отут тонесенька, а отут я більш себе впевнено почуваю, а отут ще щось, а отут ще щось. Коли я можу подивитись на питання, яке мене хвилює, а якщо ми взяли за апріорі стан, коли ми е, дуже розібрані, скажімо так, то значить, що нас щось хвилює. Розібрати, я навіть не кажу таракан за тараканом, а в цілому хоча б спробувати відштовхнутись від тої ситуації, яка нас тригерить, або великої кількості ситуацій, і подивитись, моя улюблена фраза, з висоти пташиного польоту, це зовсім інша ситуація, ніж коли ми сидимо повністю в тому лайні, ну добре, не буду так категорично, в тих проблемах, з яких ми не бачимо виходу. А вже ж ми не бачимо звідти виходу, бо все, що є перед нами, це оця проблема, отак вона виглядає, да? Або ці проблеми. Але коли я намагаюся, як пташка, трішки подивитись, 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 то хопа, і проблема вже не така велика. І я вже розумію рішення, бо це ніби як лабіринт. Я подивилась на нього вище, і я вже бачу, де там вихід. Або де вузькі сторони, або де бомбочки покладені, мені туди краще не йти. Але коли я там, серед чотирьох стін, чи скільки там в лабіринті, да, дві стіни, і я не розумію, куди мені назад чи вперед, праворуч чи ліворуч, то мені дуже страшно, бо паніка і тривога наступає. І ось в питанні саморозуміння і розуміння це важливо для самопідтримки, бо розуміючи себе не тільки як в контексті якоїсь ролі, а розуміючи себе як людину, що має багато талантів. І я впевнена, що кожен з нас, людей, має дари і таланти. Буває так, що вони ще про це не знають, бо їм, наприклад, все життя казали, що вони отакі, такі, такі, такі. Я пам'ятаю, що в якийсь момент роботи над собою я згадала, як бабуся мене називала Анна на шиї, бо я завжди хвостиком ходила за своєю мамою. І мені, насправді, то на момент, коли я це зрозуміла вже у дорослому віці, це було під час самопізнання, я розуміла, що для мене, для моєї тої психіки, тої Анни на той вік, мені це здавалося дуже серйозною бідою, ніби я заважаю. Мені здавалося це прикольним такою метафорою хвостика, як у кішечки. Я вважала, що я заважаю. І від того відчуття я робилася маленькою енергетично, емоційно, і тому саме і в фізичному світі. Да? Тіло реагує так, я маленька, я не хочу, я така, я настільки заважаю, що краще, щоб мене не було, щоб я була маленька, щоб мене ніхто не побачив.
Але під час розуміння, коли ми починаємо розпаковувати ті файли, і всі, у всіх є свої файли, у всіх свої історії, у всіх свої батьки, я не знаю, свої колишні, свої перші вчительки, директори шкіл, коротше, досвід у кожного свій, і не завжди яскравий, світлий, скажімо так, інколи різний. Але розбираючи це все, знову-таки, персона, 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 образ, очікування людей, бажання мами, як сьогодні одна моя дівчинка Марі потрясно написала в сторіс, що вона подумала, сказавши своєму другу, сказала таку фразу, що я пішла до музичної школи, бо моя мама хотіла. Але потім, каже, я проаналізувала, зрозуміла, що я пішла в музичну школу, бо мені хотілося, щоб мама мене приймала. Може, я не її словами кажу, але суть. Не я в позиції жертви кажу, що мама хотіла, тому я ходила в музичну школу, хоча не хотіла. А я хотіла, щоб мама... Я хотіла ублажати мать, да, і робити більше, щоб їй подобалось, і тому я йшла. Це зовсім різні стани. І ось ми, розбираючи одне за одним, ми в цілому починаємо розуміти себе. Бо, скоріш за все, ми будемо, як та цибулинка, знімати з себе а, верхній слой, докапуючись до, до глибини, яка часто взагалі не така, як ми думали, що є. Але знову я повторюсь, я це кажу як це слово самопідтримка, так і то інше словосполучення стан люблячого спостерігача. Може бути дуже по-різному, реально, ця метафора з цибулинкою, бо коли ми їх знімаємо, ми і плачемо, і хто працює в терапії багато років, то точно знає, бо небагато, що по-різному буває це відпускати оці очікування, травми, всякі-всякі досвіди наші, але ми розуміємо, навіщо це робимо, бо нам потрібна саме наша серцевина, бо інколи ми навіть не знаємо, як вона виглядає. Як буває часто з цибулинкою, коли вона зовні навіть вже така погнивша трішки, а всередині прекрасна, красива, чистенька, пахуча, смачненька. Розумієте? Так і тут. Тому розуміння, вона, воно при, а, хоче, і вона потребує, і вона просить, цей етап просить від нас м- стану внутрішнього люблячого спостерігача, з якого ми починаємо розуміти себе трішки краще, десь відпускаючи нав'язані нам і не зовсім наші наразі патерни. Може, воно мені служило десять років тому, і це круто, я дякую цій, я не знаю, цьому страху або е, вірі, що я не можу зробити щось, або ще щось. Я вдячна, це було частиною мене. Але наразі я нова. Тим паче під час війни, під час всіх тих трансформацій, які ми наразі проходимо, якщо ви тут, то ви точно проходите через трансформаційний процес, то тому ви шукаєте відповіді, тому ви потрапили якимось чином на подкаст «До мурашок». І я вдячна, що ви тут.
І ось під час тої роботи, під час того пошуку, під час того пошуку ми відбрасуємо щось, бо воно нам вже не служить, бо раніше воно нам допомагало, захищало від чогось, а тепер воно для мене токсичне. І тільки тоді ми можемо докопатись до тої серцевини своєї цибулинки, да? Що сьогодні в мене ця метафора. І там буває по-різному, але зі стану внутрішнього спостерігача розуміння цього буде простішим. І а, сам процес розуміння себе буде простішим. Я вам скажу по секрету, що <laughs> в сухому залишку або результат тої роботи, хоча о, все-таки я вірю, що важливий не результат, а саме шлях, результатом тої роботи буде, проміжуточним результатом тої роботи буде, скажімо так, розуміння, що насправді ви набагато більше, сильніше, світліше, ніж ви думали, що ваші можливості не мають кордонів. Саме оцей процес розуміння себе і відпускання зайвого, щоб дійти до середини, дає нам неймовірну силу, віру, світло. Це неймовірний процес. І цей типу результат, який не зовсім результат, бо це не таке, що ми знайшли і все-таки пішли далі. Це постійна робота. І це нормально, і це круто. Бо чим сильніше, світліше ми стаємо, тим більше відкривається для нас можливостей, нові якісь кейси, якісь ситуації, але ми також нові, ми по-новому на це реагуємо, і ми діємо по-новому, реагуємо по-новому, і в нас як результат нові відносини з собою, зі світом, з партнерами, партнерками, батьками, дітьми, я не знаю, і так далі. Суспільством в цілому, політиками, відношення до управління державою, без тої страшної «я, я вам не довіряю, хто ви такі, ви хоч, хочете мене кинути». І ось ще трішки про розуміння. Тут воно переходить, моя історія, в другий діалог, який сьогодні мене а, вдохновив на те, щоб я вам це розказала. Другий діалог з другим хлопцем був, а, також чоловіком. Не важливий наразі контекст, але ситуація була така. Ось ми ставимо, скажімо так, місію проекту нашого. І обираємо. Я потім вам, я пізніше вам розкажу, що це був за проєкт, буде за проєкт, але це все буде дуже цікаво, але пізніше. І ось, обираючи місію, він каже, ми допомагаємо людям шукати свій ресурс. На що я кажу? Історія в тому, що його потрібно відкопати. Ми не маємо десь його шукати. Він в нас є ізначально, то природою закладено, то Богом так дано. Це нормальний природній процес, що ми народжуємося в людському тілі, і в нас немає взагалі кордонів для реалізації цього людського досвіду. Немає кордонів для наддостатку, для проявів, для створення, для сотворчества. Немає. Але справа в тому, що чим більше я росту як людина, тим більше система, соціум, досвід батьків, родини, друзів, школи, країни, де росла, міста, починає мене от в ці персони заганяти. От в ту саму лушпайку від цибулини, яку ми е, пізніше будемо чистити за допомогою терапевта, подкасту «До мурашок», хілера або самостійно. І мені здається, неважливо, до чого ми прийшли в тому діалозі, це я вам про проект потім розкажу, і ви відчуєте, що саме ми там зрозуміли. Просто тут мені важливо було донести, що для мене це два принципово різні поняття або вірування, або ствердження, да? Кореневі ствердження, на яких живе і будується з камінчиків моє світосприйняття. І ось ствердження, де я, допомагаючи людям своєю роботою, допомагаю їм знайти ресурс, для мене невірно. А розуміння, а допомогти людям зрозуміти, що цей ресурс в них самих завжди був, завжди є і завжди буде, це для мене інше ствердження. Хоча людині зі, людині зі сторони це буде здаватися або одне те саме, або, наприклад, я був в мого колеги аргумент, що так люди не зрозуміють це, що, типу, якщо в нього вже цей ресурс є, нафіга ми йому зі всіма оцими роботами, благостями, йогами, медитаціями, курсами самопідтримки. В тому і фішка. Ми маємо розуміти, що в нас цей ресурс вже є. Просто інколи він настільки глибоко закопаний за просто товщиною страхів, патерних стверджень, тригерів, досвідів своїх і не своїх, колективних досвідів, досвідів народу, людства в цілому, що ми забуваємо про то першоджерело, яке є всередині нас, розумієте? Але, починаючи роботу над собою з першого пункту розуміти, я зможу зрозуміти оцю безмежність своєї сили і можливості. Це не значить, що я постійно буду її відчувати. Come on! Я не постійно відчуваю це. Я часто штовхуюсь тим, особливо останні дні, мене дуже якось штормить. Але я відчуваю, що цей шторм, він мені не подобається. І в мене вже є наразі, завдяки тим інструментам розуміння, прийняття і проявлення, є інструменти, які допомагають мені швидесенько, знаєте, як той Лего десь в рекламі, жу-жу-жу-жу-жу, вибудувати мені опору, на яку я ух, оперуся, така воу-воу-воу, зараз шторм, я, я розумію, я тебе відчуваю, але я з тобою не піду. Любий шторм – ні. Я тут, я зараз, я сильна, я міцна, я мощна, я пам'ятаю, наскільки я сильна, бо я копаюсь в ту глибину за своїм першоджерелом, і я за тобою, любий шторм, не піду. А інколи буває так, що ти вже там посередині того шторму, вже на, на клоча емоційно розірвана, і потім сидиш, думаю, боже, як то я тут взагалі очутилася? Я думаю, що сьогодні для першої частини подкасту на тематику самопідтримки нам достатньо. Тоді сам Бог велел, що буде ще друга і інша, друга і третя частина. Ми сьогодні трішки поспілкувались про розуміти, буде ще про прийняти і про проявити себе у світ. От з таких трьох ем, базисів, камінчиків, величезних цеглин, на мою думку, може дуже круто побудуватись система самопідтримки для кожного з нас. Я рада, що ви тут, я рада, що ви обираєте таке джерело інформації, як подкаст «До мурашок», я Анну Паніну. Вдячна. Бажаю вам всього найкращого і пам'ятайте, що ви є світло, і світло завжди перемагає. Обійняла, поцілувала.